У мальовничому селі Невицьке на базі Кам'яницького ліцею цього літа запрацював новий денний табір для дітей і відразу став справжнім осередком радості, нових вражень та незабутніх пригод. Упродовж чотирьох змін тут оздоровлюються безоплатно понад двісті учнів з громади, а також двадцять діток із Сіверська, які були спеціально запрошені, щоб мати змогу провести літо у спокійних і безпечних умовах.
Це вже другий заїзд. В принципі, табір розрахований на чотири заїзди. Ініційована, організація ініційована керівництвом Оноківської сільської ради в особі Євгена Васильовича. Такою є цікавинкою, що ми дуже багато запланували подорожей, не лише рідним краєм, Закарпаттям, але й місцевими локаціями. Діткам надзвичайно подобається. Перша зміна у нас пройшла одним помахом.
Від самого ранку до вечора у таборі панує весела метушня. Діти відвідують цікаві екскурсії, майстер-класи, беруть участь у спортивних змаганнях, вивчають природу та знайомляться з місцевою історією. Ми натрапили на групу дітей під час їхнього візиту до лісового господарства. І захоплення в їхніх очах не можна було не помітити. Вони дізналися багато чого цікавого про червонокнижні рослини.
Я створював ці колекції вже останні сімнадцять років. Колекція красива червонокнижних рослин живих. Щоб їх всі побачити, треба ходити хоч п'ять-шість років по горах. А тут вони є всі живі. Ну і ми приводимо діток, діток, показуємо рослинки живі. Потім, що вони всі в червоній книзі. І ці діти, які вже тут були, подивилися, коли послухали історію про кожну рослинку, я впевнений, що вони вже не будуть зривати їх просто так.
Із захопленням від перебування у таборі діти поділилися своїми враженнями.
Я прийшов в цей лагерь, щоб е, отримати емоції, я знайшов нових друзів, і ми дуже прикольно, бо ми ходимо кожен день по новій локації. У нас є обід і сніданок. Мені дуже подобається ця їжа.
Табір чудовий, дуже весело і цікаво. Найбільше мені сподобалося відпочинок на озері. Там було весело і пізнавально.
Мене запросили вчителі, вони нам написали, чи хочете ви. Ми не відмовилися, тому що літо, щоб воно не пропадало, ми вирішили приїхати сюди. Дуже багато дітей, з якими вони дуже цікаві і з ними дуже легко знайти спільну мову. Були на цій локації, де багато дерев, і саме цікаве тут було, це дерева, які позначають наші знаки зодіаку.
Самі ж вожаті розповідають про актуальність і цікавинки денного табору на базі Кам'яницького ліцею.
О дев'ятій годині у нас хвилина мовчання, гімн, танцювальна розминка. Потім з дітками ми йдемо на сніданок. Після у нас відбуваються різні активності. Наприклад, для з першого дня дітки придумовують собі назву загону. Кожний загон має свою назву, кричалку, демонструє, демонструє свої плакати. Ми розмальовуємо наші, наші Дітки активні, творчі, енергійні, легкі на підйом, з ними весело, цікаво.
Діткам дуже весело, дуже багато різних програм у них, подорожей, такі як, наприклад, Синевирське озеро, де дітки мали можливість також зайти на ведмежу фарму, покормити медведів, оленяча фарма, дуже багато різних активностей.
До дитячого табору також завітав виконувач обов'язків голови Оноківської територіальної громади Євген Лейба, який поспілкувався з маленькими відпочивальниками.
Цього працював в університеті, працював педагогом безпосередньо з дітками. І хотів трошечки з вами з приводу цього поспілкуватися. Зараз ви знаходитесь де?
Лагері.
В табір, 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 так?
Таборі.
Табір є яким?
Веселим.
І головне, що ми зробили як Оноківська громада, безкоштовний. Тобто ми зробили цей табір безкоштовний для наших діток, щоб ви... Бо я сам вчора такий був і пам'ятаю це, і це дуже класно. Я завжди хотів у табір, але не завжди були у батьків кошти оплатити е, за табір, і я не міг піти, наприклад. І я тому хотів дуже зробити цей табір у нашій громаді, щоб діти змогли, хто хоче, скористатись цією послугою, так скажемо, да, в сучасному воно називається. Сили Сіверська. Тому що зараз війна в державі, важко, і ми, і взагалі це треба навіть без війни запрошувати, об'єднуватись, тому що нас об'єднує одне – держава. Я би хотів, щоб ви були одним цілим, об'єднаним, не сварилися, е, є у мене інформація, не матюкалися, тому що це дуже негарно. Я навіть сам, коли десь щось скажу, я задумав, от як я негарно зробив. І це вам пораджу, тому що це ваше обличчя, і попрошу вас одне одного поважати, відноситись одне до одного з повагою.
Організатори потурбувалися і про смачне харчування. Для місцевих дітей передбачено дворазове харчування, а гості Сіверська отримують триразове та безкоштовне проживання у селі Невицьке.
Ми вирішили прийняти діточок із східних областей для того, щоб подарувати їм частинку нашої гостинності, частинку тепла, затишку, яке бракує їм у ці складні часи. Будемо вдячні, якщо вони запам'ятають наш комплекс.
Новий табір – це не просто місце відпочинку, це символ єдності, підтримки та справжньої турботи про майбутнє нашої країни. На реалізацію цього проєкту з бюджету Оноківської селищної ради було виділено один мільйон гривень.